Йдемте в серединочку, заглянемо в цю красу. сто шістдесят квадратних метрів. Котлова зразу по ліву руку. По праву руку невеличка кімната з кутовим вікном, з виглядом у двір. Проситься під кабінет просто. Величезна кухня-студія на чотири вікна. Зверніть увагу. Всі панорамні вікна з виходом на власну ділянку. Вже залита тераса. сім сотих землі. Робоча зона. Вихід під камін. Монолітні сходи на другий поверх. Сходова підсвічується даховим вікном. А ліворуч у нас спальня номер один. Спальня номер два. Майже рівноцінні спальні. Одна трошки менша, одна трошки більша. Велика гардеробна. Спальня класифікується як батьківська. Два вікна. Вихід на балкон. І великий санвузол з вікном, з витяжкою. Підпишіться на батю Панаса, зателефонуйте, і я вам покажу цей особняк вживу, розкажу, все пораджу, домовлюсь про розтермінування і про знижку. Цілком можливо. Цілком можливо домовлюсь. Компанія «Житло від Батя Панас» завжди знайде для вас щось цікавеньке.